Значить, питання по масі на датчику тиска масла. Ось дивіться, мальчики. Друзі мої дорогі. Датчик викрутили. Маса повинна перейти ось через цю пластину на корпус термостата. На термостат, не термостат, теплообмінник сам, він металевий. Сам корпус пластмасовий. Це вставка з різьбою. От дивіться, чого немає маси і чого світиться помилка. Зараз я акуратно хотів би показати це все діло. От якщо ми рухаємо, якщо ми рухаємо, не рухаємо, бо того, що світло пропало. Зараз різкість наведу. Рухаємо шайбою. Зараз, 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 зараз. Ось, бачите, наскільки шайба посунулася. Ще раз показую з цієї сторони. Тінь падає. Ще раз попробую. Неудобно, бо рука зайнята там і там, і вперти треба. Нема третьої руки. О, от посунулася шайба. І між нею і корпусом от, немає, немає контакту. От того і постійно нема датчику.